тисяча п'ятдесята доба війни. Ворог продовжує обстрілювати область. У Дніпрі збудували укриття, отримали туалети. Ціни на проїзд підняли. А чи подбали про безпеку та якість перевезень? Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Кузьменко. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі агресор двічі обстріляв Нікопольщину, Марганець та Покровську громаду. Цілив з реактивної системи залпового вогню «Град» і важкої артилерії. Понівечені два приватні будинки та надвірна споруда. Вдарив і по Синельниківському району. Минулося без жертв. Вранці в небі над областю підрозділ повітряного командування «Схід» знищив ворожий безпілотник, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Противник атакував Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Їх було шістдесят чотири. Силами та засобами протиповітряної оборони України збито сорок один ворожий безпілотник, двадцять два дрони локаційно втрачені. Три із них полетіли в напрямку Росії, один – до Білорусі. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано понад сто сімдесят бойових зіткнень. Ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. І пункт управління безпілотниками російських загарбників. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок один штурм агресора. Сили оборони України відбили двадцять п'ять атак позицій наших військ на Курахівському напрямку. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу шістсот шістдесят чоловік особового складу ворога, шістнадцять бойових броньованих машин та дев'ятнадцять артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають. Особового складу понад вісімсот одна тисяча осіб, танків дев'ять тисяч сімсот чотирнадцять одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад двадцять одна тисяча, крилатих ракет три тисячі чотирнадцять. Цей рік у нас має бути саме таким результативним у перемовинах щодо вступу України в Є С, як це потрібно Україні, а отже, безпеці всієї нашої Європи, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні багато нарад, Міністерства оборони та Генштаб, всі пакети, які доступні, а також наші потреби. Предметно ми готуємось до Рамштайну, доповідь Служби зовнішньої розвідки, багато питань, наші перспективи. Також сьогодні обговорили деякі деталі нашої роботи з Євросоюзом щодо переговорного процесу. Були спікер Верховної Ради, урядовці, команда Офісу. Цей рік у нас має бути саме таким результативним в перемовинах щодо вступу України в Є С. Як це потрібно Україні, а отже безпеці всієї нашої Європи. Цьогоріч в Є С головування спочатку Польщі, друге півріччя головування Данії, наші дуже відповідальні партнери. З української сторони ми забезпечимо все необхідне. І ще одне. Говорив з президенткою Швейцарії. Для України важливо, що відносини між нашими державами залишаються змістовними і спрямовані на швидше досягнення миру. Україна вдячна Швейцарії за нашу спільну організацію першого саміту миру. І ми цінуємо, що зараз Швейцарія готова допомагати і політично, і організаційно. І ми обговорили з пані президенткою комунікацію з ключовими партнерами. Ми готуємо також двосторонню зустріч. Ще один компонент. Разом можемо допомогти стабілізації в Сирії. Я запропонував Швейцарії долучитись до постачання продовольства в Сирію. Українське продовольство та фінансова участь Швейцарії разом з іншими нашими партнерами в цій гуманітарній програмі – це те, що може допомогти народу Сирії налагодити нормальне життя після війни. І, що важливо, після Росії в Сирії. Там, де Росія залишає руїни, ми разом зі світом можемо відновити нормальне життя. Впевнений, так буде і на нашій землі. Обов'язково маємо подолати окупанта. Я вдячний усім в світі, хто допомагає Україні. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Укриття в нашому місті. Чи справді вони можуть захистити дніпрян від небезпеки під час обстрілів та ракетних атак? До речі, коштували міському бюджету ці споруди чимало. До того ж, з бюджету виділили кошти і на їх охорону. Ми побували в одному з укриттів у самісінькому центрі міста. Дивіться репортаж моєї колеги Ольги Ховрич. Це те саме мобільне укриття у самісінькому центрі Дніпра, яке стало чи не зірковим завдяки місцевим паблікам. Цими днями дніпряни зафільмували, як воно виглядає зсередини. На відео його антисанітарія зашкалює.
Тільки завдяки широкому розголосу в укритті поспіхом прибрали, засипали пральним порошком підлогу, особливо в місцях, де було найбрудніше. Та це жодним чином не позбавило бомбосховище смороду, який, на жаль, камера не здатна передати. Тож, щоб не бути голослівними, ми попросили разом із нашою знімальною групою зайти в укриття випадкових перехожих. Першою погодилася Еліна.
Давайте ми з вами пройдемо і подивимось, скільки ми зможемо тут. Зачиніть, будь ласка, двері, щоб ми змогли.
Ой, нет, не надо закрывать двери. Вы что? Здесь с закрытыми, ой, с открытыми дверями воняет. А, а просветите, я так понимаю, здесь где-то куча лежит. Не, куча не лежит, но воняет страшно.
Чи можна тут взагалі укритися, як ви гадаєте?
Пять минут.
Максимум.
Я пять минут.
При відчинених дверях.
Да, закрывать я просила не надо, бо <laughs> можно ж в обморок упасть.
Тож мови про те, що в цьому найпростішому укритті можна перечекати повітряну тривогу, і мови не йде. Бо навіть при відчинених дверях в ньому довго не можна знаходитись. Від нього смердить за версту. Ще й освітлення немає. Не у захваті від антисанітарії в мобільних укриттях Дніпра й Олександр.
А вы заходили туда? Это же, блин, дом для бомжей. Ну, это же не ужас, это ужас просто. Туда подойти ближе, чем на пять метров невозможно, потому что вонь идет оттуда. Я сам с индустриального района, там ужас вообще. В центре еще как-то не шло, хоть как-то. Ну, я уже відчуваю <laughs> дуже недобрий запах. Ну, вот это надо, чтобы комиссия спускалась вон из большого дома, заходила сюда. Их желательно здесь закрыть на пару часов, чтобы они до конца, так сказать, прочувствовали. Может быть, потом изменится.
Та у великому будинку, схоже, вистачило лише часу на проведення тендеру з охорони приміщень найпростіших укриттів. вісімнадцятого грудня Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради провів закупівлю на надання цієї послуги. Очікувана вартість – двадцять п'ять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч вісімсот гривень. Одноосібний учасник і, відповідно, переможець торгів товариство з обмеженою відповідальністю «Служба охорони ДЖЕП» зголосилася охороняти вуличні бомбосховища за двадцять два мільйони сто тридцять вісім тисяч двісті сімдесят дві гривні. Послуги надаватимуться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так.
Да, я читала об этом.
Як вам таке?
Ну, это ужасно.
А что, вас что-то удивляет? Меня не удивляет. Почему? Ну, потому что здесь воруют. В этой стране воруют. В этом городе воруют. Ну и очередное воровство меня лично не удивляет вообще нисколько.
За скромними підрахунками, щомісяця охорона таких найпростіших укриттів обходитиметься згідно підписаного договору у понад один мільйон вісімсот тисяч бюджетних гривень. За такі кошти вони повинні виблискувати чистотою. Та, як бачимо, не поспішають охоронці з ДЖЕП відпрацьовувати триста п'ятнадцять тисяч триста шістдесят людиногодин. На європейські гуарди з'явилися лише під кінець нашої зйомки. Вочевидь, спрацювало сарафанне радіо, що знімальна група телеканалу Д один цікавиться станом укриття у середмісті Дніпра. Маргарита Кузьменко, Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один. Як ми вже повідомляли, у Дніпрі з третього січня подорожчав проїзд у громадському транспорті. До двадцяти гривень зросла ціна на проїзд на автобусних маршрутах. десять гривень вартує проїзд в електротранспорті та метро. Як це позначилося на якості перевезень, ми поцікавилися у пасажирів.
На початку січня, коли у Дніпрі піднялась вартість проїзду, чимало пасажирів відчули це на власних гаманцях. Дніпро не саме маленьке та бідне місто, а ціни на проїзд у ньому далеко не найменші. Вартість проїзду у громадському транспорті Києва нижча, ніж у Дніпрі. Ціна за одну поїздку становить вісім гривень в автобусі, електротранспорті та метро. Однією з причин здорожчання проїзду у Дніпрі в міському управлінні транспорту називають критичний стан автобусів.
У нас в Дніпрі весь міський автотранспорт публічний, він є приватним. У нас тільки електротранспорт є е, е, муніципальним.
Якщо, як запевняє міський голова Дніпра, у нас весь автопарк приватний, то чому перевізники повинні вирішувати проблеми за рахунок пасажирів? У маршрутках Житомира та Запоріжжя проїзд коштує п'ятнадцять гривень. У черкаських тролейбусах можна доїхати за десять гривень, а у маршрутках за тринадцять. У Запоріжжі за поїздку на трамваї або тролейбусі, а також у комунальному автобусі потрібно заплатити десять гривень. У більшості приватних маршруток тариф становить вісім гривень, тільки на окремих маршрутах п'ятнадцять. У Херсоні проїзд у тролейбусах коштує шість гривень, а у всіх маршрутках вісім. За проїзд у міському транспорті Харкова у період війни відмінили плату. Тамтешній міський голова заявив, що проїзд буде безкоштовним, поки є така можливість у міського бюджету. Комунальний транспорт у Кривому Розі залишається безкоштовним для усіх пасажирів. А ось чи відповідає подорожчання вартості проїзду у Дніпрі якості перевезень? Ми поцікавилися, що з цього приводу думають пересічні громадяни.
Я вважаю, що негативно. Бо в, наше, бо в нашому городі дуже багато людей, які переїхали з більш небезпечних місць, і я, я вважаю, що для, для них це накладно.
А скажіть, будь ласка, вартість відповідає якості?
Ні. Транспорт, я ось була у Харкові, у мене дочка живе, там е, хоч маленькі автобуси, вони комфортні, допустим, можна стати в повний зріст. А у нас оці маршрутки, як я кажу, як казав Кузьма, собачі будки. Якщо ти зайшов туди, то обратно нужно вирвати декілька гудзиків, щоб вийти, вийти звідти, називається. В Харкові безкоштовний проїзд. І, і тролейбуси, і трамваї, і метро, і автобуси.
Ну, а що можна ожидати? Ну, все ж дорожає. Маршрутки дуже грязні, погані. сто п'ятдесят сім вообще рипить постійно, скрипить тормоза і все. Ну, в общем. Ну, маршрутки, помі- якщо якби поміняли маршрутки, було б хорошо.
Якість ужасна рухового складу. Я живу на Левобережному три і дуже-дуже погане, дуже грязні, дуже не відповідає. І міська рада, міській раді треба допомагати, а не палки вставляти і ставити свої маршрути, а не ті, котрі треба людям. У мене зарплатня мінімальна, так що б'є дуже.
Отрицательно. Хватит с народа деньги брать.
Відношуся трішки прискіпливо, тому що і так кризисна ситуація, складно людям жити в цей період, особливо взимку.
А скажіть, будь ласка, якість відповідає вартості?
Ну, смотря де. Є такі трамваї, що в нормальному вигляді, а є такі, що нікудишні. Ну, автобуси великі, дуже гарні, а ті, що поменше, так собі. Є такі, що й нічого, а є такі, що дуже-дуже погані.
Люди давно чекають на покращення технічного стану транспорту у Дніпрі. Тільки сам проїзд дорожчає, а якість перевезень від цього не покращується. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Новини з життя області. Одна з лікарень Межівської селищної об'єднаної територіальної громади отримала чергову партію допомоги від шведських благодійників. Раніше вони вже привозили багатофункціональні ліжка, операційні столи та медикаменти. Нині волонтери передали нові апарати штучної вентиляції легень. Ці апарати компактні, зручні, що дає змогу ефективно працювати у відділеннях реанімації та інтенсивної терапії. Також волонтери привезли ще три багатофункціональних ліжка та медикаменти для хірургічного відділення.
У Кривому Розі відкриють сучасний реабілітаційний центр. Медзаклад має якісне технічне оснащення, найновіше обладнання і тренажери. Є й кімната для ерготерапії, де можна відновитися після важких травм. З кожним пацієнтом працюватиме мультидисциплінарна команда, яка допомагатиме пацієнтам, які мають ураження кінцівок та хребта. Поряд з тими, хто долає цей нелегкий шлях, будуть психологи. Проєкт втілюють коштом обласного та міського бюджету. Велика підтримка надходить і від міжнародних партнерів. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак провів нараду з представниками громад Криворіжжя. Є конкретні плани щодо ремонту доріг, будівництва модульних безпечних просторів для садочків та шкіл. Це актуально для закладів, які не мають найпростіших укриттів. Під час зустрічі Сергій Лисак подякував усім за прийняття та реалізацію програм ветеранської політики. Це важливий крок для підтримки наших захисників та їхніх родин. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації разом із міністром молоді та спорту Матвієм Бідним підписали меморандуми щодо залучення мешканців Дніпропетровщини до активного способу життя. Мова йде про розвиток масового спорту. Долучилися до цієї ініціативи і тринадцять громад регіону. Буде створено спортивні клуби. В них за рахунок місцевих бюджетів займатимуться діти та ветерани. Тренуватися там зможуть і дорослі. Далі говоримо про новини в культурній сфері України. По двох роках вимушеної паузи Національна академія мистецтв відновила відзначення провідних діячів культури за шістьма галузевими відзнаками. Віце-президент академії, кінорежисер Олесь Санін вважає цей крок посиленням опору агресії Росії на гуманітарному фронті. Детальніше про це в матеріалі наших київських колег.
Універсальна мистецька нагорода – так називають режисери театру і кіно, композитори, художники, диригенти щорічну відзнаку Національної академії мистецтв, заснованої тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Після вимушеної паузи на час повномасштабної війни церемонію вирішили відновити.
Ця нагорода вирізняється від інших тим, що е, це нагорода Академії мистецтв, яка акумулює і абсорбує всі види мистецтв, всіх е, найкращих фахівців країни в усіх жанрах мистецтва. Тобто це визнання серед мистецького осередку, серед фахівців саме цієї галузі.
Війна, яку розв'язала Росія, це зруйновані друкарні та художні майстерні, вимушена еміграція музикантів та кіноартистів. Але попри надзвичайну ситуацію, Україна залишається територією професійного мистецтва. Віце-президент академії Олесь Санін вказує, під акомпанемент повітряних тривог видаються книги і відкриваються нові книгарні, пишуться високоякісні наукові розвідки, верстаються різнопрофільні виставки і концерти. Це знаки систематичного опору митців наміру ворога повністю знищити нашу ідентичність.
Більшість нагороджень – це є нагороджень за твори, які створені попри війну. Для людей, які сьогодні мали, для тих митців, які в сьогоднішній день мали найбільший вплив на, на історію сьогодні. І одне з них, звичайно, найбільш визначне, не тільки по тому, що того, кого нагороджував, був в камуфляжі, це Тарас Компаніченко отримав найвищу нагороду Академії мистецтв, велику золоту медаль. За одноголосним рішенням всіх членів президії Академії мистецтв, всіх видів мистецтва і так далі. І за велику роботу, звичайно, і за визначний вплив на наш сьогоднішній день. І за те, що він являється на сьогоднішній день фактичним знаком митця, який продовжує свою боротьбу через мистецтво, продовжує свій чин в сьогоднішньому дні і війні.
Значна частина митців взяла до рук зброю. Провідний майстер кобзарського цеху Тарас Компаніченко мобілізувався з першого дня повномасштабного вторгнення, пройшовши бої за Київ. Зараз відновив активну мистецьку діяльність, не полишаючи війська.
Це ну, велика несподіванка і велика відповідальність, що не можна е, спинятися, треба продовжувати справу служіння Україні, відкривати для українців їх скарбницю і е, говорити про те, які вони багаті, якими скарбами вони володіють, і що це наші спільні скарби, і що кожен українець є співакціонер цієї великої національної мистецько-культурної скарбниці. Тому буду продовжувати і буду намагатися і далі служити і, і працювати для української справи.
Софія Компаніченко, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу Д один.
сімдесят два мільйони гривень незаконного доходу за рік. Криворізькі поліцейські направили до суду справу відносно злочинної організації збувачів наркотиків. Налагодив канали постачання заборонених речовин і розробив схему збуту тридцятидворічний організатор. Він залучив до злочинної організації ще дев'ять осіб. Всіх учасників злочинної діяльності затримано та повідомлено про підозру. Справу передано до суду.
Поліція Синельникового скерувала до суду обвинувальний акт відносно підозрюваних, які організували гральний бізнес. Облаштував незаконний гральний зал місцевий житель. До протиправної діяльності він залучив ще двох жінок, які виконували функції адміністратора. Отримані від незаконного бізнесу кошти підозрювані розподіляли між собою. Фігурантам повідомлено про підозру. Обвинувальний акт скеровано до суду. Новини спорту. Українська тенісистка Даяна Ястремська пробилася до чвертьфіналу хардового турніру дабл ю ті ей двісті п'ятдесят в Австралії. У другому раунді українка в трьох сетах переграла Ен Лі із США. У чвертьфіналі Ястремська зіграє проти Маккартні Кеслер, яка також є представницею Сполучених Штатів Америки. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, дев'яте січня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від п'яти до дев'яти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск добігає кінця. У студії працювали Маргарита Кузьменко і Ганна Костікова. Мирного неба! Слава Україні!
Це розслідувальний.